Egzamin B jeden państwowy z języka polskiego. Тобто, як проходить екзамен B один państwowy з польської мови. Поїхали!
Części składowe egzaminu pisemnego. Наш екзамен розділиться на два дні. Перший день ми будемо робити, писати екзамен не більше, ніж сто дев'яносто хвилин. І він буде складатися з чотирьох частин. Перша частина – розуміння за слуху, тобто ми будемо слухати аудіювання і робити завдання. Друга частина – розуміння тексту вписаних, тобто ми будемо читати тексти і робити тести з цими текстами. Наступне – попrawność gramatyczna, тобто перевірять нашу граматику теж через тести. І остання частина – wypowiedź pisemna, тобто ми напишемо два тексти. Далі розповідаю конкретно на прикладах. На наступний день ми будемо складати усний екзамен, тобто екзамен устний. І ця частина дуже коротка, тому що весь усний екзамен у вас займе не більше, ніж п'ятнадцять хвилин. І там теж буде дві теми. Próg zaliczania egzaminu. Щоб взагалі здати екзамен, нам в кожній частині, тобто і перший, і другий день, в усіх частинах треба набрати більше, ніж п'ятдесят відсотків зі ста. Перша частина – розуміння за слуху. На цю частину вам дають тридцять хвилин, і це чотири або п'ять завдань. Наприклад, такі завдання. Прослухайте текст і скажіть, про що був цей текст. І ми вибираємо, про що А, Б, В. Або прослухайте фразу і скажіть, де ми це могли почути. Також вибрати А, Б, В. Або прослухайте текст і заповніть пробіли, тобто там не буде якихось слів, треба їх почути і правильно вписати. Розуміння тексту вписаних – це наступне, що у вас буде. І тут теж чотири-п'ять завдань праці з текстами. Тобто ми будемо читати якісь фрагменти або тексти і відповідати на завдання правда, неправда. Або треба знайти, куди вписати ось це речення. Будуть пробіли, і треба знайти, куди це речення пасує. Різні речення. Далі, наприклад, буде текст і про що це ви прочитали текст. Прошу вибрати і варіанти відповіді. Теж чотири-п'ять завдань. Попrawność gramatyczna. Це наступний етап екзамену, і тут вже більше в нас завдань – вісім або одинадцять. Що тут? Тут будуть перевіряти і майбутній, і минулий час. Так? Далі будуть перевіряти всі відмінки, tryb rozkazujący, тобто наказовий спосіб, і завдання, на щастя, Майже всі завдання будуть вибрати, а не вписати. Тільки одне завдання буде вписати. Всі інші вибрати А, Б, В, що нам тут відповідно пасує. Останній етап першого дня екзамену – це писання. І тут в нас вже три можливі набори, які ми можемо вибрати. Перший, другий, третій. В кожному з цих наборів буде по дві теми, на які нам треба буде написати. Далі розповідаю, що ми маємо вміти на цьому рівні писати. І тут ми вже бачимо, що ми повинні вміти. Форми письмового висловлювання, такі як побажання, привітання, запрошення, повідомлення, оголошення, лист, приватний та офіційний, опис людини, предмета, опис місця, характеристику людини, розповідь, звіт, рецензію та есе. Немало. І все це ми проходимо на нашому курсі. І ось ми вже дійшли з вами до наступного дня – мовлення, тобто розповідь. Ми маємо вміти розповідати, але небагато, на щастя, тільки п'ятнадцять хвилин. Далі говорю, на які теми ми маємо вміти говорити. І так, в цій частині ми маємо вміти наступні види усного висловлювання. Тут у нас може бути монолог, може бути діалог або полілог. Дві теми точно попадуться. Монологічні висловлювання, такі як висловлювання на тему власних зацікавлень, досвіду, планів, мрій, переказ газетної статті з коротким коментарем, розповідь про подію, проста розповідь, опис, характеристика, думка на задану тему з коротким обґрунтуванням. Діалогічні висловлювання, проста телефонна розмова, інтенційний діалог, наприклад, пропозиція, прохання, порада тощо. Тематичний діалог, наприклад, моя родина, моя робота, моя квартира тощо. І полілоги. Тут вже коротка, проста дискусія. Ось такі теми. І все це ви можете вивчити з нами на курсі. Якщо є бажання, читаємо в описі під цим відео. Чекаю на вас!